Е, З нами команда Атлетік. Е, В першу чергу вітаємо з перемогою Silver Division. Саш, е, декілька слів давайте по турніру підсумуємо, які емоції загалом у команди і чого не вдалося, щоб дійти до фіналу головного трофею.
Дякую.
Як вважаєш?
Турнір дуже непоганий, і команди дуже непогані, є з ким грати. Хотілося, звичайно, нам грати е, на, на рівні Яско і е, ен джі Metal. Е, дуже хотілося з, з ними зіграти. Е, по, по півфіналу, о, по чвертьфіналу з, з М Х П я скажу так, що, ну, на мою думку, у М Х П не було зовсім шансів. Вони, вони перший раз ударили на е, чотирнадцятій хвилині, мені здається, а це кінець першого тайму. Тобто є з ким грати, щось у нас трошки не пішли голи. Не знаю чого. Е, Або мало пили, або багато пили. Ну, ще, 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 ще будемо розбиратися. Да. Е, так що дякую за, за турнір. Е, гадаю, гадаю, будемо намагатися ще раз приїхати.
Ну що? Ну що, дякую. Вітаю ще раз з перемогою Silver Division. Успіхів вашій команді в Кубку проти З П.
Дякую.
Дякую.